І так, всім привіт. Сьогодні 1 квітня, і хтось може подумати, що це день дурня, але ні, ми з моїм другом Едуардом вирішили спробувати себе в ролі таких блогерів. І, Едік, як тобі взагалі така ідея?
Всім привіт. Ну, ідея супер. Треба ж колись починати.
Треба колись починати, і ми починаємо. Мабуть, ви всі бачили, наш інтернет кишив інформацію про ДТП, яке сталося вчора на Степана Бандери, і ДТП, яке визвало прям резонанс. Чому? Тому що одним із учасників був БМВ, наша улюблена, <laughs> улюблена, і всім уже ну, так склалося, знаєш, якщо один із учасників ДТП це БМВ, то він винуватий. Ти що скажеш?
Ну, ходить така думка. Ходить така думка. Але, ну, можливо, це не завжди так, але частенько буває все-таки.
Ну, ти бачив цю новину?
Саме цю новину не бачив.
О, то для тебе це буде.
Остання, до речі, ДТП. Ага.
Для тебе це буде прям це дуже круто, що ти її не бачив, бо це буде перший погляд.
Відкриття.
Да? І ми сьогодні просто розберемо, це наше пробне відео.
100%.
Ми просто розберемо ситуацію і обговоримо її з точки зору водіїв, спробуємо відтворити ситуацію, так, з точки зору правил дорожнього руху. Далі ми попробуємо обговорити це з точки зору страхування, так як ну, я трошки розбираюсь в страхуванні, і поговоримо про те, як убезпечити себе від того, щоб не потрапляти в такі ситуації. А якщо потрапив, то принаймні, ну, мати якийсь захист. І так, поїхали. Значить, в інтернеті була інформація, я використав фотографії з Національної поліції, тобто була новина, і також з рівненських пабліків. Ось. І так, перше фото. <clears throat> Перше фото, і дивись, яка класна BMW.
Ну, це одна з останніх моделей, я так розумію.
Да, ну, я думаю, ти бачиш, що в Бехі стрелила подушка.
Бачу.
Да.
Мабуть, і не одна, я думаю, насправді.
Мабуть, є не одна. Якщо подивитись на колеса BMW, то тут знизу на асфальті є хрестики. Це, походу, <laughs> це поліція таким чином виставляє центри коліс для того, щоб, ну, наприклад, забрати транспортний засіб з дороги для того, щоб відновити дорожній рух.
Є хрестики.
Ставляться такі позначки, і від цих позначок потім міряють дорогу для того, щоб скласти правильну схему. Едік, подивись на тормозний шлях. Ти бачиш його?
Є.
Гальмівний.
Дуже великий гальмівний шлях, да, від червоної фішечки.
Дуже великий.
Приблизно я його бачу навіть раніше за неї трошки є шлях.
Да.
Це задні колеса, я так розумію. А від передніх, ну, то також видно, але, ну так, слабіше.
Але менше. Угу.
Так.
Тобто, ну,
Гальмівний шлях доволі великий.
значить, дивись, я так розумію, що водій BMW, він рухався по Степана Бандери в напрямку моста. Тобто, тому що гальмівний шлях, і він уходив, для того, щоб уникнути зіткнення, уходив вліво.
Так.
Тобто ліворуч.
Так, скоріше за все, да.
Бо по його пошкодженнях
Ну, він виїжджав уже, да, він виїжджав уже на, я так розумію, смугу зустрічного транспорту.
на зустрічну.
Так.
Так, тобто в нас в напрямку славнозвісного Істамбула,
Вулиця Чорновола. Угу.
а зараз там інший заклад, в напрямку Істамбула в нас рухався, в нас дві полоси, і до мостів одна полоса. Тобто, якщо він їхав з... Хвилююсь.
<laughs> Він рухався від вулиці Чорновола в напрямку вулиці Поповича.
Якщо це BMW, вона їхала від Істамбула, то по своїй полосі. Так, тобто це не був обгон, тобто він набирав швидкість звідти, стартував від світлофора. Наступна фотка, яку нам Національна поліція скинула, тут видно, що Що в нас видно? Ну, багато потекло. І в одного, і в другого.
Багато потекло. <clears throat> Значить, що тут найбільш характерне, це те, що в автомобіля Citroën, я так розумію, пошкоджена ліва передня частина в основному. Ну, ліва передня, і, ну, грубо кажучи.
Я зараз покажу тобі ще одну фотку.
Ага, і бік.
Тобто, дивися, удар більш за все.
Угу.
Тобто, водій Сітроена повертав до АТБ.
Був сюди, скоріше за все, все-таки. Наліво, ліворуч
Так, водій Сітроена повертав ліворуч.
виходить.
І, ну, от, там дві полоси, тобто з лівої крайньої полоси повертав ліворуч, ну і на цьому маневрі в нього влітає беха
Угу.
з отаким гальмівним шляхом. Ну, звичайно, так, водій, більш за все, що водій просто не водій Сітроена не переконався в безпечності такого маневра. Це порушення знаку переваги в русі
Угу.
при повороті ліворуч, виїзд на зустрічну. Ну і, відповідно, БМВ.
Не надав перевагу в русі.
Так. Так, але, ну, що можна сказати, це ранок. Більш за все, що це було вранці, і водій Сітроена міг не побачити. Чого водій Сітроена міг не побачити таку яскраву машину БМВ?
Чисто теоретично сонце в нас в тій стороні встає, але пасмурна погода, як на мене.
Був хмурний день, до речі.
Да, якщо пасмурна погода, то чисто теоретично <laughs> то він повинен був його бачити, чисто теоретично.
Не такий сонячний, як в мене, бачиш? Так.
Але ну ти ж знаєш, і ми всі знаємо, що в принципі така ситуація зараз дуже є багато факторів відволікаючих, в принципі, як на дорозі, так і в автомобілі, тобто телефон, там ще якась, ну, ще якісь гаджети. І відповідно одна секунда, от ти відволікся на одну секунду, і ось трапитись може будь-що, по суті.
Так. Ну і дивись, бачиш, від удара, очевидно, автомобіль занесло, тому що на Сітроені були сліди удара, як і в, получається, це в праву частину, так? Так само і з лівої сторони теж були пошкоджені, тобто його розвернуло, можливо, в отбойник, і ну, тормозний шлях у БМВ, ну, серйозний.
Да, в праву частину і в ліву передню, да. Угу.
Тобто це Для мене це свідчить про те, що або це була дуже висока швидкість, або водій BMW, він замість того, щоб гальмувати, він, що сліди не гальмівні, а це дріфт.
Ну, можливо, можливо.
Да. Ну, бо інерція удару дуже сильна. Прям машини розвернуло, і це дуже сильний удар був. Звичайно, ситуація взагалі не смішна, якби ми з тобою тут дивимося, да? Може хтось нас засудить, але бо в Citroені була мама і маленька дівчинка, і дівчинка в реанімації, до речі.
Угу. Тобто, ну, ДТП з потерпілими.
Да. Да. ДТП з потерпілими, і знаєш, чого я хотів сьогодні ще з тобою про це поговорити? Бо дуже мало інформації. Всі журналісти, і в тому числі і поліція, яка викладала оці фотографії з місця ДТП, дуже обмежено висловлювались відносно того, хто винуватий, хто потерпілий і тому подібне. Мені не зрозуміла така позиція.
<clears throat> Якщо можу, то в принципі, ну, я думаю, я знаю, чому це так. Тому що якщо є потерпілі, то відкрита кримінальна справа. І на цьому етапі поліція, ну, взагалі не вирішує, в принципі, і, ну, не буде вирішувати, хто винен в цьому ДТП. Тобто зараз, ну, очевидно, що на місце повинен був виїжджати, ну, слідчий оперативний, який зафіксував факти даного ДТП, і, по суті, він і буде розбиратися, хто, коли, чому, як це трапилося, і вже свої матеріали безпосередньо він буде передавати потім до суду, де буде, по суті, і вирішуватися доля цього ДТП.
Все правильно, все правильно. Ми просто сьогодні поговоримо про те, які збитки можуть бути з однієї або з другої сторони. Ну, давай по Citroen, мабуть. Що скажеш?
Що я можу сказати? Я думаю, що автомобіль навряд чи буде піддаватись відновленню. Даний автомобіль, ну, не настільки є дорогий, я думаю, як BMW. І відновлювати його, я думаю, буде економічно недоцільно. Ну, це на перший погляд. Ясно, що з двох там чи трьох фотографій це встановити важко, але по суті, ну, <clears throat> доволі складні пошкодження він отримав, і для усунення їх треба немало грошей. Це щодо Citroєна, моя думка.
Да, Citroen більш за все тотальний, тобто відновлення, там і геометрія пішла, і ну, кузов, і видно, що під ним.
Я думаю, що так. Кузов пошкоджений, система безпеки спрацювала, ну і тобто
Так.
І ще багато того, що ми не бачимо, пошкоджено.
Нема.
Тому
Да. По BMW, до речі, теж дуже, дуже такі серйозні, я б сказав.
Є інформація, якого року це BMW?
Ти знаєш, що ми можемо зараз попробувати знайти цю інформацію, бо що в мене є?
Угу.
Ага, це ще є. Бач, вже беху забрали.
Угу.
І от поліція намалювала гальмівний шлях. Ну, він реально не маленький.
Так, є.
Тобто це.
Ну, повинна бути, була бути велика швидкість.
А, о! Є телеграм-канали, які вже стібалися з того, що ну, тобто ця беха була вже засвічена, тобто вона була дуже яскрава, і пабліки її показували.
Угу.
Ну що, попробуємо знайти, що це за машинка. Ну, з якого року?
Угу.
Ну, такі обвіси, емки. Так, як взагалі дізнатися про те, що це за автомобіль і де він застрахований? На сайті МТСБУ є можливість по номерних знаках визначити, і є автономера, такий сайт, де можна, ввівши дані номерного знаку автомобіля, дізнатися, що це за автомобіль. Що ми зараз і робимо. І так, автомобіль поставлений на облік 18 липня 2024 року. Власник цієї чудо-машини юридична особа, тобто він не на фізичній особі.
Угу.
Так, жовтий колір, бензин 3.0 2023 року. BMW M4 Competition xDrive.
Угу.
Приїхав.
Отак, судячи з пошкоджень, ну, я думаю, що там витрат, ну, щодо витрат до відновлювального ремонту, ну, звісно, оригінальними запчастинами і купувавши їх новими, ну, тобто, якщо купувати нові запчастини в дилера, то ремонту буде там десь до мільйона гривень.
Угу.
Плюс-мінус.
Ну і я бачу, що на цьому BMW немає поліса автоцивілки.
<laughs> Ну, не встиг купити.
Я чув, що багаті люди не страхуються, що їм це не треба. Але це я подивився на сьогоднішній день, може, ще вчора була. Може бути такий варіант.
Угу. Може.
Може бути такий варіант, що вчора закінчила.
Дуже просто.
Так, ще раз перевіряю. Ні. І на вчорашній день теж за цим номерним знаком не було поліса автоцивілки. Хоча цивілка могла бути по номеру кузова. Але ми не знаємо.
Так.
Також мені невідомі номерні знаки Citroen, тому не можна визначити, чи є в них страховка. Але в загальному, якщо ми візьмемо таку, промоделюємо у потерпілого, а тут нема потерпілих і винуватців, тобто є два автомобілі, які пошкоджені. І от по відновленню, якщо у Citroen є нова автоцивілка, яка була виписана після 1 січня 2025 року, на що може претендувати БМВіст?
Ти в мене запитуєш?
Ну, я в тебе запитую.
<laughs> Він може претендувати, по суті, на ліміт полісу 250 тисяч гривень станом на сьогоднішній день.
Да, я думаю, що машина 2023 року з такими пошкодженнями, з безпекою, яка встрелила, це абсолютно, абсолютно реально. Ну, от то, що безпека вистрелила, бачиш, ось тут є на лобовому склі видно.
Та 100%.
Мені здається, що це подушка.
Пасажира, видно пасажира подушку, я так розумію.
Ну, бо удар був в ту частину.
Але я думаю, що і інша подушка спрацювала також. Просто нам її не видно.
Нам її не видно, але нам видно ось цього молодого чоловіка. Якщо б ти подивишся в нижній лівий кут, там є водій BMW.
Угу.
Хлопцю 23 роки, до речі.
Угу.
Ну, так, резонансна ДТП і
А, дивися, значить, да, я вже побачив, я тут собі приблизив фото. Тут чітко видно, що ліва шторка, значить, спрацювала. Система безпеки голови водія 100% спрацювала.
А, так, теж є. Угу.
Тому я думаю, що там спрацювала і система безпеки ніг водія, і, відповідно, керма.
Да, ну, тобто, загалом, зазвичай, якщо спрацьовує система безпеки, то машина тотальна, тому що відновити безпеку до заводських стандартів практично неможливо. Ну, або це буде дуже дорого. Зазвичай наші перекупи, які відновлюють машину таким чином, що вона була не бита і не крашена, досить часто ставлять так звані жучки, по-моєму, їх називають, чи як, коли машина думає, що у неї є захист, що в неї є подушки безпеки, насправді їх немає. Бо відновити дуже, ну, прям неможливо до заводського.
Є таке. Ні, ну відновити можна, питання в доцільності, ну і економічності. Тобто, якщо це перекуп і він робить автомобіль на продаж, то, очевидно, можна втрапити в таку, ну, халепу. А якщо автомобіль людина відновлює там для себе, там, то зазвичай, ну, станом на сьогоднішній день і перешивають, і перепаковують подушки безпеки, а взагалі і купують, і беушні, і так далі. Тому, в принципі, вони є, і зробити це можна. Все залежить від по суті, ринкової вартості автомобіля і вартості відновлювального ремонту цього автомобіля. Якщо є сенс, то ми його робимо. Якщо сенсу немає, то ми, в принципі, його не робимо.
Так, і ми не можемо знати, була страховка у водія Citroena, але те, що Citroen порушив знак переваги в русі, більш за все робить винним саме цю сторону. Інший,
По причинно-наслідковому зв'язку, думаю, так.
так, і питання, чи є і яка страховка є на Citroen. Якщо на Citroen старий поліс автоцивілки з покриттям в 160 тисяч, очевидно, це не буде виплата страхової 160. Якщо новий поліс 250 тисяч, але мені здається, не одного ліміта буде недостатньо для такої машини 2023 року.
Ні одного, ні іншого, вірно. 100%.
Так, і в одному з останніх своїх подкастів я розповідав про додаткову автоцивілку, і на сьогоднішній день дуже важливо мати, крім стандартного поліса, хоча він і так виріс, і там зараз середня вартість автоцивілки 3 тисячі гривень, І додаткова автоцивілка — це, ну, реально вихід в такій ситуації. Її треба брати мінімум на 1 мільйон гривень. При ціні в 3 тисячі гривень додаткова автоцивілка коштує всього-навсього 880 гривень, але покриває мільйон додатково. І ви завжди зможете знайти там, не знаю, $200 для якогось дрібного ДТП на стоянці біля АТБ, там зацепив і не хочеш викликати там, ну, займатися страховими нюансами, так? Але знайти умовно півмільйона гривень, 300 тисяч, 200 тисяч, та навіть там якихось 50 тисяч, да? Це непідйомні суми. Я рекомендую, так, я рекомендую всім страховим агентам, всім, хто пропонує поліси страхування або тому, кому треба купити автоцивілку, я би рекомендував вам обов'язково до поліса автоцивілки купувати поліс додаткового і відповідальності на хоча б на мільйон, тому що дуже багато є дорогих автомобілів на дорогах Рівного.
Ну, це накладно.
Ну і не тільки.
Ну, зараз, в принципі, я думаю, що ринок автомобілів, він просто подорожчав в Україні. Ну, середня, якщо взяти середня вартість автомобіля, який рухається по автодорозі, вона значно вища, ніж, скажімо, 5-10 років назад, це 100%.
І останні ми чуємо, да, тарифи. Трамп вводить тарифи на автомобілі в Америці. Це те, що ми бачимо, а те, що ми не бачимо, це те, що у нас скоро дуже подорожчають автомобілі, навіть ті, які приїжджають з Америки. Тому що американці почнуть платити за свої автомобілі більше, і там мита доходять до 25%, це буде в відсотковому значенні так само дорожче. Якщо будуть дорожчі автомобілі, будуть дорожчі запчастини і, відповідно, відновлення цих автомобілів. Тому бережіть себе, купляйте поліси автоцивілки, тому що з ними безпечніше. І купляйте додаткову автоцивілку. Ну, а я дякую Едіку, Едік, за твій час, що ти приділив. Я думаю, нашим Глядачам буде цікаво. Якщо вам було цікаво, напишіть нам якийсь комент, нам з Едіком буде приємно почитати. Ми тільки починаємо такі наші огляди. Якщо вони вам заходять, напишіть, ми будемо знімати ще і будемо розказувати більше про нюанси на страховому ринку, про нюанси з відновлення, про нюанси з ДТП і на зв'язку.
Та дякую, Іван, що запросив.
Все, будь пока.
<laughs> Пока-пока.
Всім гарного дня.